Черговий масований удар по Україні. Цієї ночі Київ атакували з повітря. Як повідомляють у військовій адміністрації, всі цілі були знищені силами ППО. Внаслідок падіння уламків пошкоджено ТЦ та приватний будинок, попередньо без постраждалих. Також під ракетним ударом знаходилась Дніпропетровщина. У місті зафіксовані пожежі на двох підприємствах. За даними ОВА, область була атакована ще й БПЛА. Про постраждалих не повідомлялося. Атакували також і Харківську, Запорізьку, Херсонську та Донецьку області. Є постраждалі. За минулу добу повітряні сили ЗСУ знищили 10 крилатих ракет, 23 шахеди та 2 розвідувальні БПЛА. За інформацією Генштабу, загалом по Україні зафіксовано пуски 17 ракет різних типів та 31 ударний дрон. Фінляндія відправила Україні 16-й пакет військової допомоги. Про це заявили у Мінобороні країни-партнера. Відомо, що пакет враховує оборонні потреби України, серед іншого містить зенітне озброєння та боєприпаси. З міркувань безпеки у міністерстві відмовилися розкривати детальний вміст пакету. Його вартість оцінюють у 109 мільйонів євро. Литва також готує для України озброєння. Туди входять боєприпаси та засоби боротьби із дронами. Про це повідомив міністр оборони країни-партнера на засіданні у форматі «Рамштайн». Канада передає Україні 43 керовані авіаційні ракети АІМ-9. Також найближчими тижнями планують доставити 1 мільйон патронів калібру 5,56 мм та 4800 автоматів. Про це оголосили у Мінобороні Канади. Японія оголосила про нові санкції проти Росії. Про це йдеться у повідомленні Японського міністерства закордонних справ. До нього увійшли 17 людей та 78 компаній з РФ, а також 7 громадян України, які допомагають росіянам в окупації. Під санкції попали російське авіаційне підприємства та конструкторське бюро машинобудування. До санкційного списку внесли Російський фонд національного добробуту і фонд захисту національних цінностей, які фінансували війну.